Так, друзі, колеги, всім привіт! Сьогодні хотів би поговорити, та що може хтось дав поради якісь, як зараз краще власникові земельного банку до 50 гектар щось трошки узаконити, як оформитись, чи фермерське господарство, чи особисте сільське господарство, чи селянське фермерське господарство, хто з цим стикався, чи треба ФОПом, там, чи якось є вигідніше якісь умови, там, щоб менший відсоток був по налогах, і щоб хоч якось можна було там отримувати якісь допомоги, перерахунки там при закупці, щось таке, ці всі нюанси. Трошки читав там в інтернеті, туди-сюди. Хотів ще запитати, може хтось там ближчим часом оформлявся там на протязі року, чи як там зараз. Думали собі оформити там якесь особисте селянське господарство, типа, чи сімейне, щось таке. Там, де могли б хоча б двох бути оформлені, чи як. Хто що порадить, там скажіть. Бо зараз в тіні лишатися трошки не виходить. Ми якось були там в державі, брали власність, ну як власність, в оренду землю, поле там у нас 12 гектар. Його не давали до тих пір, поки ми не оформились. Тоді батько був оформлявся, було ПП, типа він 2 роки був оформлений. Потім він знявся, поки переривався договір. І вже новий договір заключили, типа там на приватну особу. І хотів би якось, щоб там чи в коментарях понаписували, чи лишу номер, хто там оформлявся, дайте поради, там буду дуже вдячний. Коротше, давно хотів таке відео зняти цього формату, ну зараз цієї зими так надумались точно вже оформитись. Коротше, якось так.